Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Допомога постраждалим. Канівська громада долучиться до підтримки Сміли, якій дісталось від ворожої атаки. Мотлох проти окупантів. У Черкасах понад два роки діє волонтерський проєкт, де брухт перетворюють на донати для Збройних сил України. Навчальний рік минув недарма. Про досягнення учнів розповів керівник профільного управління Черкаської обласної військової адміністрації. Про це та більше вже за мить. З вечора четверга затяжні тривоги тривали на Черкащині. Як інформує начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, у межах регіону наші оборонці знищили двадцять два російські безпілотники. Інформація про потерпілих чи пошкодження майна не надходила, поточнив він. Обстеження території триває. За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, у ніч на четверте липня противник атакував п'ятсот п'ятдесятьма засобами повітряного нападу. З них п'ятсот тридцять дев'ять ударні Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Також одна аеробалістична ракета «Кінжал», шість балістичні та чотири крилаті ракети. Протиповітряною обороною знешкоджено чотириста сімдесят вісім засобів повітряного нападу, двісті сімдесят збито вогневими засобами, двісті вісім локаційно втрачені. Зафіксовано влучання у вісьмох локаціях, дев'ять ракет і шістдесят три безпілотники, а також падіння збитих у тридцяти трьох локаціях. Канівська громада фінансово допоможе Смілі, яка постраждала від ракетно-дронової атаки. третього липня під час засідання сесії Канівської міської ради депутати затвердили програму надання допомоги та сприяння розвитку громад України, постраждалих унаслідок збройної агресії Р Ф на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Відтак смілянам спрямують п'ятсот тисяч гривень. Нагадаємо, двадцять дев'ятого червня Сміла пережила найбільшу ракетно-дронову атаку за період російсько-української війни. Минулося без загиблих, але до медиків звернулося тринадцять людей, з них двоє дітей. Місто зазнало серйозних руйнувань, пошкоджено чотирнадцять багатоквартирних і сто дев'ять приватних будинків. Дісталось також шістьом закладам освіти та психлікарні. Майже вщент зруйнований навчальний корпус коледжу Національного університету харчових технологій. Вони стояли за Україну до останнього. Тепер у Холодному Яру є місце, де увіковічнили пам'ять про полеглих воїнів тридцять першого полку Національної гвардії України. Меморіал на пантеоні героїв не просто символ скорботи, а знак глибокої вдячності й пошани. Він з'явився завдяки спільній ініціативі та підтримці небайдужих людей. Творець меморіалу – скульптор Роман Турецький, повідомляє прес-служба Черкаської обласної військової адміністрації.
Заступник начальника адміністрації Антон Царюк наголосив на важливості збереження пам'яті про полеглих воїнів. Заступник командувача Національної гвардії України, бригадний генерал Валентин Острижний підкреслив значення меморіалу як символу шани і незламності духу. Кіберфахівці Служби безпеки блокували діяльність адміністратора телеграм-каналу, який оприлюднював розташування сил оборони у Черкаській області.
Фігурант організував схему зриву мобілізації в Уманському районі. Зловмисник адміністрував групу, в якій зливав координати роботи Т Ц К, поширював локації блокпостів та маршрути переміщення мобільних груп військовослужбовців.
За даними справи, фігурантом є вісімнадцятирічний житель Уманського району, який інформував ухилянтів про місця роздачі повісток. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили йому про підозру за частиною один статті сто чотирнадцять прим. один Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України чи інших військових формувань в особливий період.
Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Мотлох, що допомагає вражати окупанта та підсилювати Збройні сили України. Волонтерський проєкт викладача Черкаського вишу під назвою «Москалевбивчий мотлох» діє та масштабується. За понад два роки тут змогли зібрати близько півтора мільйона гривень. Кошти автор ініціативи передає на потреби сто вісімнадцятої бригади і не тільки. Подробиці дивіться далі.
У нього була побита матриця, студент замінив цю матрицю, тепер це повноцінний ноутбук, який може бути переданий, наприклад, якимось військовим.
Старі ноутбуки, стаціонарні комп'ютери, принтери і навіть дискові телефони. У кабінет, який понад два роки слугує простором для розвитку волонтерського проєкту, небайдужі зносять застарілу техніку. Далі її сортують та розбирають на запчастини. Щось вдається відремонтувати, щось годиться на відправку компаніям з переробки та заробити на цьому. Почалося все у лютому двадцять третього із оголошення про прийом такого брухту та бажання допомогти Збройним силам України.
Я зібрав все, що в мене було, вислав туди як тестову партію таку, побачив, що гроші дійсно прийшли, і тоді вирішив зробити пост у Фейсбуці, що люди, приносьте те, що вам не потрібно, із такого старого комп'ютерного всілякого, і будемо старатися це пустити якось на допомогу Збройним силам. Так воно почалося. Більшість іде на підтримку сто вісімнадцятої бригади Т Р О, нашої черкаської.
За час дії проєкту вже вдалося допомогти не лише цьому формуванню. За донати та виручені від зданого брухту кошти закуповувалися засоби зв'язку, реби, рери, дрони та безпілотники. За підрахунками Григорія Заспи, це близько півтора мільйона гривень загалом. Наразі триває співпраця із фондом «Повернись живим», де збирають кошти на закупівлю автівок для наших захисників.
Там три пікапи, збирали на це пожертви з багатьох ресурсів. І я з коштів проєкту, там, наприклад, забезпечив сто тисяч гривень і ще зібрав донатів більш ніж на сто тисяч. Ми купували Mavic три T, Ми купували простий Mavic, десь із десяток еф пі ві дронів, мабуть. Якщо говорити за великі купівлі, то працює це в основному таким чином, що я беру якусь частину коштів із проєкту і збираю донати, щоб закрити повністю всю суму.
Попри роботу над проєктом без вихідних і відпусток, Григорій Заспа має вдома такої непотрібної техніки в рази більше. Зізнається, робота складна, проте є команда однодумців, серед яких колеги, студенти та пенсіонери. Хто не може долучитися коштами, долучається руками, допомагають розбирати все на запчастини. Крок за кроком до перемоги, каже ініціатор проєкту.
Війна – це завжди час наднапруження. В будь-якому випадку без наднапруження ну, виграти не можна, тому що противник дуже великий, противник дуже ресурсний. Тому ми повинні все зробити для того, щоб допомогти нашому війську.
Тут продовжують приймати мотлох, який перетворюють на зброю проти окупанта. Долучитися може кожен. Детальніше шукайте на сторінці проєкту у Фейсбук. Вікторія Лега, Павло Болевич, служба новин телеканалу «Ільдана». Учні Черкащини впродовж навчального року здобули десятки перемог на всеукраїнському та міжнародному рівнях, успіхи в олімпіадах, конкурсах Малої академії наук, змаганнях із робототехніки та інженерії. Про це на брифінгу в медіа-центрі обласної військової адміністрації повідомив начальник управління освіти і науки Валерій Данилевський.
Школярі гідно представили область у низці престижних інтелектуальних конкурсів. Йдеться про здобутки в науці, інженерії, екології, Малої академії наук та робототехніці, каже Валерій Данилевський.
Маємо потужний розвиток робототехніки. Так, на сьогодні сорок сім школ, шкіл області оснащено наборами Лего з першого по одинадцятий клас. А, с-, приблизно в області функціонує близько ста сорока команд з робототехніки, тобто різних вікових груп. З дві тисячі сімнадцятого року в області традиційно проводиться регіональний фестиваль з робототехніки. А в цьому році фестиваль відбувся під гаслом «СТЕМ в Україні. Будуємо майбутнє разом» та об'єднав сто сімдесят дев'ять учасників з тридцяти трьох закладів освіти області.
Характерно, що йдеться не про окремі перемоги, а цілісну картину, зауважив начальник управління освіти і науки. Це свідчить про високий рівень системної підготовки і, що важливо, про бажання дітей мислити ширше, ніж межі шкільної програми.
Переможці цього фестивалю гідно представили Черкащину на всеукраїнському та міжнародному рівнях, е, зокрема в Бухаресті, де команди, е, комунальних закладів Черкаський академічний ліцей «Перспектива» та Черкаської гімназії номер дев'ять е, серед чотирьохсот учасників з двадцяти країн отримали шість медалей – дві золоті, одну срібну та три бронзові.
Одну з найвагоміших перемог здобули учні Черкаського фізико-математичного ліцею на Genius Olympia у С Ш А. Артем Зеленько та Роман Окіпняк представили екопроєкт, над яким працювали п'ять місяців.
Готувалися ми до цього змагання десь місяців п'ять.
Багато було різних версій нашого робота. Е, Модернізували, поїхали, виграли золото, отримали дуже велику насолоду від е, всіх змагань. Звісно, це дуже важко в таких умовах е, доїхати до Сполучених Штатів. Наша дорога зайняла близько п'ятдесяти годин без відпочинку. Е, І зразу нам потрібно було збирати робота, і змагатись. Е, Але все пішло так, як ми планували, е, у нас все вийшло.
Після українського етапу, після перемоги, ми зрозуміли, що нам треба якось робота вдосконалити. Були проблеми з деталями, з фінансами. Після того, як деталі нам надійшли, у нас було, мабуть, менше місяця на те, щоб розробити і зібрати робота. Також це робилося днями і ночами, але після цього він все-таки був зібраний, і вже на міжнародному конкурсі ми змогли гідно представити Україну.
Зі слів учителя робототехніки Фімлі Віталія Кадухи, після перемоги на всеукраїнському етапі команда вдосконалила свій проєкт перед міжнародним конкурсом.
Фінансування в нас не було, але з допомогою батьків, з допомогою Фімлі, з допомогою інших наших спонсорів ми змогли набрати ту суму, щоб модернізувати нашого робота в набагато краще, ніж наш був. І таким чином хлопці поїхали у дві тисячі двадцять четвертому році і перемогли вже міжнародний. Дуже пишаємося їхніми результатами.
Ще однією успішною ученицею стала десятикласниця Ольга Полінко. Вона посіла призові місця у всеукраїнському конкурсі Малої академії наук у секціях фізики, астрономії та оборонних технологій.
Наразі я працюю над розробкою системи збору космічного сміття і в подальшому планую перетворити свою наукову ідею на власний стартап. Одна з причин, чому я надихаюся написанням наукових робіт, є створення чогось інновативного. Я розумію, що саме в науці створюється те, чим завтра будуть жити мільйони.
Трьох іноземців, які перевищили дозволений строк перебування в Україні, виявили працівники Уманського відділу Центрально-Південного міжрегіонального управління Державної міграційної служби. Усі вони в'їхали на територію держави в межах безвізового режиму. двадцятиоднорічний громадянин держави Ізраїль та його двадцятирічна землячка залишилися в Україні більш ніж на шістдесят днів понад дозволені дев'яносто. За порушення міграційного законодавства на них складено адміністративні протоколи, накладено штрафи та ухвалено рішення про примусове повернення. Протягом місяця вони зобов'язані залишити територію України. Ще один порушник – двадцятиоднорічний громадянин Республіки Молдова, який перебував в Україні понад встановлений термін більш ніж на місяць, також притягнутий до адміністративної відповідальності. Міграційники стягнули штраф та визначили йому п'ятиденний термін для самостійного виїзду з країни, повідомляє міграційна служба Кіровоградщини та Черкащини.
Країни Європи потерпають від екстремальної спеки, а Черкащина зануриться у неї лише на кілька днів. Завтра антициклон з південного заходу збереже сонячну, суху та спекотну погоду. Однак перша хвиля липневої спеки буде короткою. У суботу, п'ятого липня, тропічна повітряна маса швидко витіснятиметься холодним атмосферним фронтом з короткочасними грозовими дощами. Це додасть трішки прохолоди. Температура вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. шостого та сьомого липня на схід Європи вийде черговий азорський антициклон, тому денні максимуми підскочать до тридцяти — тридцяти чотирьох, повідомляють в обласному гідрометцентрі. Тож радимо залишатися у прохолодних або кондиційованих приміщеннях, пити більше води та користуватися сонцезахисними засобами. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Стежте за нами у соцмережах і бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!